Захворюваності на гостру респіраторну вірусну інфекцію і грип. Але поріг, який відповідає даному періоду порі року, він на межі 50%. Тобто епідемії захворюваності на грип і вірусні інфекції в місті не зареєстровані. Це станом на 12 січня. Ситуація по захворюваності на грип і саме штам грипу Каліфорнія, так званий H1N1, це, попростіше, це свинячий грип, він ідентифікований, тобто виявлений у двох наших пацієнтів. Один із них, на жаль, летальний випадок. Знаєте, що чоловік 59 років помер і в нього виділений цей штам грипу. Також ще один випадок підтверджений у лікаря, який контактував із цим пацієнтом. Дуже багато зараз уже таких слухів ходить. Я взагалі б хотіла звернутися до населення, не треба спекулювати на цій ситуації. Вчора буквально дуже багато дзвінків. Дзвоните мені на телефон, я даю конкретну чітку інформацію, скільки захворіло, скільки вже є підтверджених штамів, тому що навіть і в засобах масової інформації звучить про те, що вже 3 випадки в нас підтверджених. Ні, у нас тільки підтверджених 2 випадки. Зараз, сьогодні зранку і вчора ми спілкувалися із представниками з вірусологічної лабораторії, це обласного лабораторного центру. Дуже велике навантаження після святкових днів, тому ще, на жаль, йшовши на засідання сюди, результатів тих досліджень, які ми відправили вчора, 13 зразків, ще ми не маємо. Але сказано було, що є ідентифікований такий штам, значить всі заходи повинні вживатися як при грипу H1, оцього свинячого грипу. Значить, що треба робити? У кожного є свої колективи, є співробітники. При ознаках захворюваності, при високій температурі, навіть коли проявляються і незначні катаральні явища, чи це кашель, нежить, треба або звертатися до лікаря, або викликати лікаря додому. В колективах слід запровадити масочний режим, все це зроблено вже в нас в лікарні. До речі, згідно, хоча немає карантину, але обмежена і взагалі ми забороняємо відвідування пацієнтів у лікарні. Це також викликає незадоволення серед родичів. Ось. Але до кожного випадку підходимо, стараємось підходити індивідуально. В приміщеннях треба провітрювати приміщення, де є скупчення людей, частіше робити генеральне вологе прибирання, мити руки при кожному, коли вітаєтесь з кимось, мити руки.
Ну, пов'язки носити це в колективі, тому що, ну, навіть зустрічаються випадки, коли вже люди ходять по вулиці в масках. Ну, я рахую, що це, в принципі, недоречно. Розробляється пам'ятка зараз, так, буде розповсюджена по всіх місцях скупчення людей. Ну і в першу чергу просьба така, що коли є ознаки захворюваності, не треба займатися самолікуванням, а звертатися за порадами до лікаря. Тому що зазвичай важкі випадки, які зустрічаються, і вони зараз є в нас в лікарні, пов'язані з тим, що люди хворіють вдома більше 3, 4, є 6 днів навіть на фоні високої температури, або нікуди не звертається, або просто займається самолікуванням. Тому при перших ознаках потрібно.
Чи є запитання до головного лікаря? Будь ласка. Будь ласка.
Лариса Миколаївна, хотілося б все ж таки уточнити, чи є реальна загроза епідемії, я вже не кажу за пандемію. Чому? Тому що от перегляд вчорашніх, позавчорашніх випусків новин на центральних каналах складається враження, що штучно нагнітається ситуація. Ми пам'ятаємо 6-7 років тому, коли була епідемія, говорили за пандемію, різко виросли в ціні медикаменти, той же самий часник, лимони в 5-10 разів подорожчали. Складається враження, що зараз точно так само нагнітається ситуація для того, щоб виросли ціни, щоб люди кинулися, щоб почалася істерія. Є реальна загроза чи немає?
Ну, ми моніторимо щоденно кількість викликів, наприклад. Якщо порівняти понеділок, то кількість викликів збільшилася, тому що враховуємо, що було 4 дні вихідних. В сьогоднішній день, вчорашній день, вже кількість викликів менша. Тим більше поступлень, ну, багато поступлень все-таки залишається в нас, поступає в інфекційне відділення, але не виставляється навіть клінічно грип, а є ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції, вже ускладнена пневмонія. Тому, ну, і санстанція щотижнево інформує і моніторить, чи є поріг, ну, такий досягаємий, то поки ми на рівні 50%.